Вітання, друзі, колеги. Приїхала посилка від Богдана Нещерета. Хто слідкує за його каналом, то знає, що він перейшов на 48 вольт. Система його розширюється і розпродує свою 24 вольтову систему. А зокрема літій-іонні акумулятори і ось такий, точно такий інвертор Axion. Кому цікаво, можете звертатися. От, і я вже заздалегідь знав, що він буде продавати, тому придбав у нього цілу збірку. Вона зразу з активним балансиром, кнопка, все є, все підключено. Перемички він зняв при транспортуванні. Досить гарно було все запаковано, і нова пошта без ніяких ушкоджень доставила. Мова про те, що мені потрібно збільшувати власне ємність акумуляторних батарей, вже йшла неодноразово. А станція на даний час налічує 2,9 кВт панелей, інвертор 3 кВт. Тому хочеш не хочеш, треба збільшувати ємність. До цього були дві збірки 100 Ампер годин, як я вважаю, по тих тестах, які були рік тому. Ці акумулятори також, верніше елементи, були придбані саме у Богдана. Тому я, не задумуючись, придбав у нього і цю збірку. Тепер, якщо сказати так, в ідеалі, щоб ця система моя працювала, то потрібна була ще одна така збірка. Але, на жаль, на все не вистачає коштів. Тому поки що буде так. Я впевнений, що тут є 100% 50 ампер годин. В подальшому перевіримо, скільки разом буде у нас. Ну, якщо буде 150 ампер годин, то це буде 4 кВт. Але не треба забувати про те, що інвертор споживає на своє власне споживання 50 Вт постійно. І якщо ми розглядаємо одну добу роботи, то сам інвертор на холостий хід, на своє споживання забере 1,2 кВт з цих акумуляторів. Тобто при відсутності, скажімо, енергії від сонячних панелей.
Так що такий тест на розряд, я думаю, проведу. Це, по-перше, для себе це цікаво. Ну, тут уже що, не залишається лише поставити і під'єднати два проводи плюс і мінус, закріпити балансир, та й буде він працювати. Переміряв я напругу. На кожному елементі зараз є 3,95, абсолютно немає ніякої розбіжності. Все чудово. Рано чи пізно я змушений був збільшувати ємність, тому що оскільки і потрібно запас енергії більший, так і збільшити зарядний струм від сонячних панелей. Якщо ми на інверторі можемо виставити любе значення сили струму заряду, то вже на такому МППТ-контролері це зробити не вийде. І якщо по теорії тут підключено 1415 Вт панелей по номінальній потужності, ну, звичайно, воно так не буде в реаліях. Ну, але рахуємо, це вже вийде у нас при заряді 28,6 50 ампер зарядки. Це теорія. На практиці воно буде зовсім по-іншому. І також з інвертора може бути виставлене більше значення вже по силі струму зарядки. Ну, я ж кажу, в ідеалі треба таких 4 збірки. Ну, поки що і на цьому я буду радий, що воно буде, у мене вже є поповнення. Зараз буду підключати, я думаю, і в одному відео вже покажу готовий результат, як воно вклиниться в роботу. От так збірка зайняла своє місце. Підключив балансир активний. Кнопочка буде у нас тут. Тут так і проситься місце ще для однієї збірки. Поки що не підключав провода живлення. Оскільки так на цьому акумуляторі, на цій збірці 27,6, а тут у нас є 27 вольт. Тобто підключу я тоді, коли акумулятори більш-менш вирівняються. Сьогодні похмура погода.
Можливо, треба буде підзарядити зарядним пристроєм, тоді під'єднати, щоб вже не навантажувати цей акумулятор, щоб ця збірка третя не заряджала дві попередніх. Підзарядив я свої акумулятори до напруги 27,6, 27,7 і можна під'єднувати чергову збірку в роботу. В подальшому обов'язково проведу тест на розряд. Це мені особисто потрібно зрозуміти, який запас ємності буде в цих акумуляторах. Ну, але теоретично говоримо, 150 Ах повинно бути. Це 4 кВт години. Нехай інвертор забирає 1 кВт годин, 1,2 кВт за добу. Ну, а 3 залишається. Це теоретично, як на практиці побачимо. І відтак уже можна заряджати акумулятори струмом 60 А. Як воно буде покращення в роботі чи ні, побачимо. Ну, а на цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Ну і велика подяка Богдану за співпрацю.